Минулий тиждень, як завжди, був насичений надзвичайно важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся аналітичний дайджест тижня «Власне», і з вами, як завжди, Олександр Мусієнко.
І Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж власне відбувається. Цей тиждень в міжнародній політиці, безумовно, пройшов під знаком Генасамблеї ООН, Вашингтона і зовнішньополітичної активності президента України і нашої делегації, яка фактично тиждень перебувала в Сполучених Штатах Америки. Дуже продуктивні зустрічі відбулися на різних майданчиках, і вони викликали різні суперечки, оцінки. Ми розуміємо, вибори відбуваються, пристрасті на межі. А почалося все, як на мене, зі знакової поїздки, яку я підтримую. Поїздки президента України в Пенсильванію на завод, який займається виробництвом снарядів. Тобто ще й той завод, який розширює і планує збільшувати виробництво. І президент чітко наголосив, що дякую за те, що зробили, і а, продовжуйте, збільшуйте. Власне кажучи, це було важливо. Під час цього візиту був підписаний меморандум між штатом Пенсильванія і Запорізькою областю про допомогу в відновленні. Був голова Запорізької обласної військової адміністрації і приїхав губернатор штату Шапіро, який є представником демократичної партії, видним представником. Я думаю, ти погодишся, і одним із потенційних кандидатів на посаду віце-президента, принаймні його таким називали, і принаймні він на це претендував, доки Камала Гарріс не обрала іншого кандидата. Потім були зустрічі на Генасамблеї, зустріч з віце-президентом Камалою Гарріс, президентом Сполучених Штатів Байденом. І потім надвечір четверга за київським часом з'явилася дуже цікава новина про те, що президент України продовжує свій візит ще на один день, а потім стало зрозуміло, чому це і зустріч, як написав Дональд Трамп, із ним. Хоча при цьому Дональд Трамп наговорив дуже багато речей про Україну, про те, що саме Зеленський не підтримує його план, що саме він не хоче укладати угоду з Путіним, а це важливо, бо Україна руйнується. Тощо, тобто пристрастей багато. В сухому залишку, підсумовуючи і передаючи тобі слово, можу сказати, це вісім мільярдів, яка, які будуть розділені на п'ять і шість мільярда і на два і чотири мільярда зараз допомоги Україні. Це запевнення від президента Байдена, що Сполучені Штати залишаються з Україною. Це так само підтвердження цієї ж позиції Камалою Гарріс, яка так само сказала про те, що і вона сказала цікаву річ про те, що Є люди, які виступають за те, щоб Україна віддала території і стала нейтральною. Я думаю, зрозуміло, на кого був цей натяк. Ймовірно, це був якраз на а, Джей Ді Венса, який давав інтерв'ю і говорив, і пропонував саме такий план. Тому все дуже активно, але немає рішення про удари вглиб російської території, на яких наполягав президент України, українська делегація. Хоча британці говорять про те, що, ймовірно, ці консультації продовжаться, можливо, під час наступної конференції «Рамштайн», яка має відбутися десятого-дванадцятого жовтня в Німеччині.
Ну, вже наступного місяця, в жовтні, лідери провідних західних країн зустрінуться для обговорення допомоги Україні. Це буде президент США Джо Байден, його британський колега, прем'єр-міністр, президент Франції і федеральний канцлер Німеччини. Вони говоритимуть в закритому форматі. Зрозуміло, що адміністрація Байдена завершує свою роботу. Вже в січні приступить до обов'язків новий президент, незалежно від того, хто ним стане. І нинішня Генеральна асамблея була не тільки останньою можливістю для Байдена окреслити контури антиросійської коаліції, але так само це важливий час, ці місяці, які залишилися для того, аби американська адміністрація консолідувала зусилля союзників. Ми розуміємо, що неоднозначна ситуація в різних країнах. Останнє опитування в Німеччині показує, що федеральний канцлер Олаф Шольц зміг настроїти проти себе як прихильників допомоги Україні, так і противників. Він парадоксально об'єднав всіх німців проти себе. Парадокс в тому, що і ті, і ті не задоволені. Тобто одні кажуть, мало надаємо допомоги Україні, а інші кажуть, забагато надаємо. Тому для Байдена важливо було використати ці зустрічі з Зеленським, а Зеленським, в свою чергу, з американськими політиками, представниками Сенату і Конгресу, для того, аби не було втрачено імпульс, імпульси допомоги, тому що ми знаємо, завжди є перерва, на жаль, незалежно від того, хто стає президентом, перед тим, як заходить нова адміністрація, є місяць-два, коли виникає стратегічна пауза. І цією паузою, звичайно, будуть користуватись наші вороги. Активізував свої зусилля на Генасамблеї ООН і Китай, який скоротив свій китайсько-бразильський план з шести пунктів, який був презентований в травні, тепер уже до трьох пунктів. Ключові з них, що країни повинні утримуватися від ескалації розширення фронту. Це натяк на Україну, не на Росію, щоб всі, всі думають, можливо, це натяк в бік Росії. Ні, Україна, бо Україна почала наступальні дії в Курській області. Це такий камінець в наш город.
Угу.
Друге, це зменшення і припинення будь-яких санкцій. Вони сказали, давайте припинимо санкції. Ну, теж зрозуміло, проти кого йдеться. Тобто треба, значить, Росії допомогти. І нарешті пункт, який стосується того, що сторони повинні досягти стабільного миру в цьому конфлікті. В Пекіні продовжують називати війну не війною, а конфліктом або кризою.
Кризою українською.
От, і тому зрозуміло, що Зеленський розкритикував цей план. Зеленський зробив інший крок, цікавий, несподіваний. Він зараз більш, більш тісно працює з Індією. Індією, Моді, тому що Індія – це стратегічний опонент Китаю на глобальній, скажімо так, шахівниці.
Але чи є в Індії план? Судячи з того, що говорить їхній міністр закордонних справ, у них немає поки що плану.
Ну, будемо бачити, будемо бачити. Ну і найголовніше, що все це відбувалося на тлі передвиборчої кампанії, звинувачення, з якими виступив Джей Ді Венс на передвиборчому мітингу. Він відповідав на слова Зеленського в виданні New Yorker, де той сказав його занадто радик... назвав його занадто радикальним політиком, а Венс сказав, що, мовляв, я не я радикальний, а Зеленський приїжджає в нашу країну і критикує нас, тих, хто йому допомагає. Ну, а Трамп взагалі сказав, що Зеленський критикує вашого улюбленого президента, нападає, тобто на мене, на Трампа. Але все закінчилося все одно добре. Хеппі-енд був. Зустріч відбулася двох президентів. Трамп Тауер, вона була призначена на ранок дев'ять сорок п'ять за місцевим часом в Сполучених Штатах. І ця зустріч, сам факт її проведення, він дуже важливий. Особливо після вимог, які озвучив спікер Нижньої палати Конгресу Майк Джонсон про відставку посла Оксани Маркарової після відвідин заводу у Скрентоні. Скрентон – це завод в Пенсильванії, де повністю все виробництво ста п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів, воно сконцентровано на Україні.
Так.
Там створені робочі місця, туди пішли гроші американських платників податків, не в Україну, вони пішли в Америку на створення робочих місць.
Звичайно.
І тому зрозуміло, що це вигідно всім. Але республіканцям не сподобалось, що на цю зустріч не запросили ні одного представника республіканської партії. Я вважаю, що ну, ці закиди об'єктивні, що треба було обов'язково, щоб там були представники обох.
Джей Ді Венса.
Обох. Ну, Джей Ді Венс не його рівень, але запросити як мінімум конгресменів.
А можливо, запрошували?
Конгресменів. Ну, на жаль, каже, що не запросили.
Ми ж не знаємо.
Маємо одну сторону. Ми не знаємо.
Ми ж не знаємо.
Ми не знаємо.
А ми не знаємо. Питання в чому?
Ну, Джонсон сказав, що не запросили республіканців.
Окей, а, а якщо не запросили, добре, так вибачте, ми ж не їдемо туди, щоб влаштовувати і збирати там баланс думок і говорити, ми вас сюди будемо балансувати. Я думаю, що Трамп шукав приводів, яким чином використати цю ситуацію максимально. Якщо б він просто зустрівся з президентом України, мені здається, він думає, що серед його аудиторії це не додасть балів. І він використав це максимально. Він сказав про те, що ні, грошей не треба давати, Україна вже і так знищена, все, давайте миритися за будь-яку ціну, все, Венс підігрів. Пішла ось така хвиля, а потім так, поміж іншим, давайте зустрінемось. І що він, що він ще зробив? Я не розумію таких кроків, для чого публікувати службову переписку відверто. Тобто, фактично, документи він опублікував а, пропозицію від начебто заступника голови місії нашої в Сполучених Штатах, пані Маркарової, про те, що а, він від імені президента України Зеленського просить зустрітися. Да? Ну, я думаю, що з такими, скажімо так, витоками і публікаціями документів Можливо, не все йому і презентували по нашому плану.
В усьому весь Трамп. Послухай, я знову ж таки, я вважаю, що Трамп, тут виступлю захисником екс-президента, тому що Трамп діє в ключі своєї передвиборчої кампанії. Він ще він і не буде діяти. Він піднімає ставки максимально. Для чого було це потрібно? Підняти ставки, а потім все ж таки погодитись на зустріч з Зеленським, щоб показати позицію сили, що, мовляв, до мене Зеленський звертається. І тому він оприлюднив це листування. Окей, воно вийшло. Ну там нічого такого нема. Там нормальне дипломатичне прохання від Зеленського з пропозицією зустрітися. Те, що добились і на день продовжила українська делегація перебування в США, саме заради цього, це широкий жест в бік Трампа. І я думаю, що Трамп як людина дуже тщеславна, вона це оцінила.
А я думаю, що ні. Я думаю, що він залишився на своєму і стоїть.
Ну, я думаю.
І, і Гарріс все ж таки виглядає на голову вище, принаймні, в своїх заявах.
О, о, починається.
А чому? А я скажу чому.
Починається знову, починається втручання в американські вибори.
Ні-ні-ні, це ні, ні, а ні, це оці, ні, чому? Це моя суб'єктивна думка.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Я ні на що не впливаю. Чому? Тому що вона конструктивно продовжує говорити те, принаймні, що говорить Байден.
Вона конструктивна, а значить, Трамп не конструктивний, я так розумію.
Я думаю, що ні, він принаймні шукає дуже легких рішень, і він точно хоче.
Він шукає ефективних рішень, не легких, ефективних.
А чи буде це...
Тобто просте рішення, воно може бути синонімом слова ефективне.
Я так не думаю. А що, а що буде, яке...
Так, оскільки у нас починається втручання практично в американську виборчу кампанію, ми маємо тут, очевидно, сказати, що це дискусія, вона виключно носить експертний характер. От, і ми максимально рівно віддалені від всіх кандидатів в президенти США.
Я підтримую всі тези Трампа про те, що має бути свобода, свобода слова повна.
Я от маю це сказати.
От ми в рамках свободи слова обговорюємо максимально.
Звичайно.
Він же за це.
На Сполучені Штати зараз насувається шторм, причому як політичний у вигляді виборів, так і реальний, один з найбільших за потужністю штормів. І тому візит українського президента припав дуже складний час. Але те, що вдалося вирулити в цій надзвичайно складній ситуації, не без втрат, але вдалося, це є все ж таки, треба сказати, позитив. А реальну ситуацію ми побачимо ближче до виборів. Головне те, що ми отримали черговий пакет допомоги на суму майже вісім мільярдів доларів, критично важливої допомоги. І таким чином ми можемо на цьому етапі видихнути і далі продовжувати працювати. Працювати, тому що для нас і для наших союзників нічого на цьому не закінчується. Володимир Путін на засіданні Ради безпеки Росії двадцять п'ятого вересня оголосив про плани внесення змін до ядерної доктрини Росії. Згідно з цими новими планами, передбачається розширення е- ситуацій, за яких Росія може використати свою ядерну зброю проти неядерної держави. Зокрема, Путін запропонував внести отакий додатковий пункт. Я тут дивлюсь по таблиці, яку склали експерти, що розширюється категорія держав і військових союзів, по відношенню яких здійснюється, це цитата, ядерне стримування, в тому числі, якщо не ядерна держава підтримується ядерною. Під цю ситуацію підпадає, наприклад, ситуація, коли Україна буде використовувати далекобійну західну зброю, крилаті або балістичні ракети для ударів по території Росії. І ця зброя надходить від ядерних держав. Таких наразі три: Франція, Велика Британія і Сполучені Штати. І тепер, каже Путін, проти неядерної держави, тобто України, ми матимемо важіль, матимемо можливість використати свій ядерний удар превентивний.
А зрозуміло, чому це Путіну було потрібно. Ну, вочевидь, він хотів зібрати і сказати: бійтеся мене, тому що я ось такий небезпечний, і зараз я буду застосовувати ядерну зброю тактично. При цьому, як мені видається, було два етапи всього цього, цієї історії. Перше – це випробування е, ракети «Сармат», яка в Плісецькій на полігоні так і не вилетіла з шахти пускової, а там і залишилась, вибухнула. І це не вдалося. Так от, це все було складено, звичайно, залякати Захід. Хоча ми всі розуміємо, що жодна доктрина не була запобіжником і стримуючим фактором для Путіна, якби він дійсно захотів цю зброю застосувати. От у мене, знаєш, таке питання, а хто б йому бігав, біг би з цією доктриною і казав, що остановітесь? Да, от як у нас говорили деякі діячі. Хто б йому це, хто б його зупинив? Оце питання виникає. Те, що якийсь саботаж пішов би, можливо, серед тих, хто захотів би ще жити, розуміючи, що у відповідь прилетить, так. А от хто би сказав, що ні, зупиніться, сумніваюсь. І ще одна деталь, про яку я хотів би сказати, на яку звернув увагу, публікацію New York Times, яка написала про те, що вони ознайомились із доповіддю розвідспільноти США про удари вглиб російської території, і вони написали про те, що у них є застереження через те, що Росія може почати гібридні операції, підривну діяльність в країнах Європейського Союзу, підриви складів, там підпали, те, чим вони займаються. І у них не вистачає такої кількості ракет зараз, щоб дати Україні, можливо, воно того не варте, як зробили висновки аналітики. Але навіть зараз, абстрагуючись від ударів по території Росії, що ми неодноразово говорили, ніде не зазначається про фактори ядерної ескалації. Цікавий момент, насправді. Я не думаю, що це пропустили і на це не звернули би увагу, якби це було в цій доповіді. Тобто Путіна і його погроз з ядерною зброєю вже не бояться, чи вже не так бояться? Чи червоні лінії все ще якісь зберігаються?
Ну, кажуть, жарт такий, що червоні лінії Путіна вже стали коричневими. Я дивлюсь на порівняльну таблицю тих випадків, коли Путін пропонує змінити можливість використання ядерної зброї. Отже, доктрина передбачає застосування ядерної зброї в випадку отримання достовірної інформації при масованому старті засобів повітряно-космічного нападу. Причому в якості такого нападу розглядаються літаки стратегічної і тактичної авіації, крилаті ракети, Б П Л А, гіперзвукові, а також інші літальні апарати. Це дуже широке. Тобто навіть дельтаплан і навіть повітряна куля, дирижабль, це теж все, все це підпадає.
Звичайно.
Крім того, в доктрині буде прописано право Росії застосовувати ядерну зброю в випадку неядерної агресії проти Білорусі. І е, навіть якщо противник застосовує, написано, звичайну конвенційну зброю і створює критичну загрозу суверенітету Росії і Білорусі. Тобто експерти пишуть, по суті, е, кінцеве е, пояснення конкретних загроз повністю на боці влади Р Ф. Вона може що завгодно трактувати на свою користь. Але реакція справді, яку озвучили західні союзники, показує, що немає побоювання, є роздратування. Дуже серйозне. Його висловив держсекретар США Ентоні Блінкен, який назвав поправки Путіна до ядерної доктрини безвідповідальними. Крім того, він нагадав, що Путін раніше бряцав зброєю, і багато в світі, включаючи Китай, ясно дали зрозуміти безвідповідальність такої поведінки, сказав Блінкен. Китай справді і Індія, два найбільші союзники, ядерні союзники Росії, представники глобального півдня, неодноразово наголошували на неприйнятності ядерних погроз, особливо по відношенню до неядерної держави. Треба сказати, що тут союзників у Росії справді немає. Ну, хіба що за винятком Хезболи, там, Хамаса і, можливо, Північної Кореї. Ніхто не буде схвалювати путінський ядерний шантаж. Це, це ключове.
А що Путін скаже, ну і що? Не схвалюйте.
Ну, ти розумієш, він, він критично залежний, все ж таки, він критично залежний від своїх партнерів, назвемо це так, і союзників. Але, що ще цікаво, Пезешкіан, новий президент Ірану, і взагалі заявив в Нью-Йорку на Генасамблеї ООН, що давайте, я готовий сідати за стіл переговорів, американці, європейці, обговорюємо війну в Україні. І Іран, він сказав, ніколи не схвалював російську агресію. Це не гра. Я маю сказати, що це не просто гра Пезешкіана, тут є реальні підстави. Чому? Тому що Іран дуже сильно хоче відновити ядерну оборудку, яка була розірвана за часів Трампа. Вона дасть їй можливість продавати свою нафту і отримувати надприбутки. І тому Ірану вся ця історія, будемо казати, не дуже потрібна. І ще один додатковий плюс, на який я звернув увагу, в новому пакеті воєнної допомоги Сполучені Штати Україні вирішили надати додаткові типи озброєння. От, оскільки ми не маємо можливості застосовувати ракети по території Росії, американці передали в новому пакеті бомби керовані, які називаються джей ес о дабл ю. Радіус їхньої дії задекларований сто кілометрів, але кажуть, що там можна ставити додаткові крила, і таким чином дальність дії цих керованих авіабомб буде розширюватися невідомо наскільки. Ну, це, це військова таємниця, тому нічого я тут сказати не можу.
Я теж.
І вага – це півтонні бомби. Їх називають, ну, не зовсім коректно, ну, скажімо так, метафорично, називають, що ці бомби керовані стають, по суті, крилатими ракетами. Якщо на них поставити крила, це не зовсім коректно, це, ну, будемо так, для спрощення. Тобто п'яти, півтонна бомба, яка не підпадає під визначення крилатої ракети, про яку говорив Путін, і таким чином от американці знайшли лазівку, як і задовольнити українців, що от, будь ласка, можете завдавати удари. Що важливо, це бомби класу повітря-земля. Тобто з ефок їх можна запускати по території Росії.
По території Росії.
Звичайно, звичайно, звичайно.
По території, але на відстань. Ну і ти сказав про F-ки, саме про літаки еф шістнадцять, і я думаю, що доречно якраз зараз буде про це поговорити в нашій традиційній рубриці наступній, тому що там є цікаві повідомлення. Я так одразу скажу, а чи залишились уже в Україні F-ки? Тому дочекайтеся, рубрика «Фейк тижня». І ось такий собі а, недоблогер, відомий російськими вкидами, втікач Анатолій Шарій, який сидить собі в Іспанії чи то пак в інших місцях і постить різні, скажімо, фейки і вкидає різну пропаганду російську в соцмережі, написав про те, що Україна втратила ледь не чотири літаки еф шістнадцять в Старокостянтинові. Причому він це писав тільки тоді, коли з'явилось повідомлення, що ракети «Кінжал», випущені російськими мігами тридцять один ка, були в польоті, а він уже дав висновок, що значить знищено, куди вони точно прилетіли. Йому точно було відомо, що там еф шістнадцять, і все, і інформація понеслась. І знаєш, що максимально обурливо? Максимально обурливо в цьому всьому, що є люди, до яких в тому числі і в Україні доходить ця інформація. Чому Росія і використовує Шарія? Тому що вони ж працюють через нього на українську аудиторію, вкидаючи фейки, пропаганди, сіючи ось цю нісенітницю. І люди починають споживати цей контент і задавати запитання, а що, правда? А там же ж були літаки. Ой, так що це Україна вже втратила чотири, ледь там не всі, які нам передали, можливо. І здіймається паніка. І ось це, звичайно, обурює, хоча ми завжди закликаємо нашу аудиторію, сподіваюся, що вона не реагує на це, дуже вірю в ці всі вкиди. Але, на жаль, ми бачимо, що Росія працює ось такими фейками, такими вкидами і продовжує це робити.
Ну, ти правий, ми неодноразово наголошували на важливості дотримуватися інформаційної гігієни. Лубянська фабрика ІПСО працює постійно, це їхнє завдання, і вони щодня вкидають десятки, сотні подібних фейків, допомагають їм. Такі агенти впливу, які працюють на них, які підживлювалися, як бройлери годувалися російською пропагандою, такі як Шарій, Коц, Котьонок і, і проча російськомовна шелупонь. Тому для нас важливо вчергове, коли нас запитують, чому ви взагалі згадуєте про цей непотріб. Важливо, ви знаєте чому? Тому що ми знаємо, за, згідно з опитуваннями, телеграм-канали входять в лідери за довірою і за тим, звідки українці беруть новини. На превеликий жаль, телеграм-канали, вся ця імперія Дурова, вона до останнього часу допомагала росіянам. Причому в прямому сенсі. Російські військові командири хизувалися тим, що через телеграм-канали закриті, вони коригують удари по українським військовим, по цивільним об'єктам і по іншим. Чергове нагадуємо, встановлення цього додатку наражає вас на серйозні небезпеки, вашу приватну інформацію, ваших близьких. Чому, до речі, на засіданні одного з комітетів Ради національної безпеки і оборони було наголошено, тому що на службових пристроях військовослужбовців, службових, наголошую, пристроях, не, не приватних, не рекомендується встановлення додатку Telegram.
Абсолютно погоджуюсь. Тому, друзі, вкотре наголошуємо на тому, що користуйтеся перевіреними джерелами інформації, дивіться наш проєкт «Власне», залишайтеся з нами. А для того, щоб бути поінформованими про оновлення того, що відбувається, підпишіться, будь ласка, на канали ТРО Медіа, Тараса Березовця і Олександра Мусієнка. І залишайте ваші коментарі, враження від перегляду, можливо, побажання щодо наступних тем. І пам'ятайте, що інформаційна безпека – це надзвичайно важливо. Бережіть свої мізки і мізки оточуючих.
Пам'ятайте, кожен поставлений лайк під цим відео, коментар допомагають поширенню цього відео серед більшої кількості аудиторії. Дякую, що були з нами, дякую, що дивилися. Черговий дайджест подій тижня, власне, з Олександром Мусієнком і Тарасом Березовцем. Слава Україні і до наступних зустрічей в ефірі.
Героям слава!